Тетяна Романівна, скажіть, будь ласка, які методики зараз є експертними?
В методиці судової психологічної експертизи з використанням комп'ютерного поліграфа передбачено дві методики: методика питань порівняння і методика виявлення прихованої інформації. Причому чітко зазначено, що мається на увазі під методикою виявлення прихованої інформації. Тому що якщо з методикою питань порівняння все абсолютно зрозуміло, то у випадку методики виявлення прихованої інформації вона має низку модифікацій. Так от, методика виявлення прихованої інформації в стандарті чітко зазначено, що в нашому варіанті вона передбачає використання трьох тестів. Це тести на знання відомого рішення, тести на знання невідомого рішення і тести перевірки версій. І так, підводячи підсумок, говорю, що у нас є дві експертні методики: це методика питань порівняння і методика виявлення прихованої інформації, які входять в ту методику психологічної експертизи з використанням комп'ютерного поліграфа, яка буде вводитися вже от за пару тижнів, буде вводитися в реєстр Міністерства юстиції.